Професійний футболіст без вагань скаже вам, зняти гетру суперника власною бутсою зовсім не важко. Треба як слід прицілитися і рішуче натиснути. Тільки справа ця дуже невдячна. Сьогодні кричить опонент, завтра може бути боляче тобі. Нещодавно присвоєний статус віце-капітана «Шахтаря» розширив горизонти упевненості Луїса Адріано. А що Рінар Валєєв? Постраждає і перестане. Одеситу, до речі, не вперше кричати на Донбас-арені. У легендарному матчі «Шахтар-Кривбас» м'яч після його удару влучив у невидиму арбітру Ігорю Іщенку частину тіла Даріо Срни. Цій історії, однак, два роки, і справи вона не стосується. Та й суддя Юрій Мосейчук, вочевидь, більш кваліфікований за вище згаданого колегу, хоча би тому, що пережив його у прем'єр-лізі. На фол Адріано Мосейчук зреагував миттю і класифікував його таким, який не заслуговує кольорового покарання. У четвер контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу роздавав по повній одним дискваліфікації, іншим офіційні пояснення. Ось вердикт по епізоду Адріано Валєєв.
Листом комітету арбітрів Еф Еф У було засвідчено, що даний епізод був помічений офіційними особами матчу. Крім того, комітет арбітрів Еф Еф У зазначив, що навіть у тому разі, якби йшлося про неправильне рішення арбітра, цей випадок не є очевидною помилкою. Таким чином, зазначена справа не підлягає розгляду ка де ка Еф Еф У, оскільки знаходиться за межами його компетенції.
На замітку учасникам змагань У П Л з вище написаного випливає: випадок, коли арбітр із кількох метрів спостерігає та не бачить у такому епізоді картки, не є очевидною помилкою. Наступне формулювання «даний епізод був помічений офіційними особами матчу», відповідно знаходиться за межами компетенції К Д К. Березень дві тисячі тринадцятого. Чорноморець «Динамо» на сімнадцятій хвилині Хачеріді штурхнув Бурдужана і отримав усне зауваження від арбітра Анатолія Абдули. На сімдесят третій він таки показав непристойний жест під час святкування забитого м'яча. За кілька днів К Д К відсторонив Хачеріді на три матчі. Коментуючи два рішення комітету, перший віце-президент Еф Еф У Сергій Стороженко у своїй конференції на сайті ю ей Football написав таке.
Арбитр не видел, что Хачериди пнул ногой игрока Черноморца, и ограничился лишь устным замечанием для динамовца по окончанию незамеченного действия. В ином матче арбитр видел, что Адриано грубо сыграл против Валеева, и назначил штрафной удар в пользу Черноморца. Таким образом, все решения арбитров в двух матчах, о которых мы с вами говорим, связаны с игрой и являются окончательными и не свидетельствуют об ошибке арбитра.
У той самий день, коли суддя Абдула проводив усну бесіду із Хачеріді, ніхто інший, як Юрій Мосейчук, заспокоював папу Гує. Миттю раніше папа переплутав ногу Бартуловича із лапкою мотоцикла і не отримав за це покарання. Більше того, суддя взагалі не зафіксував порушення правил з боку захисника «Металіста». К Д К з оцінкою не забарився. Даний епізод був помічений офіційними особами матчу і йому була надана відповідна оцінка.
На основі вище показаних епізодів виникає як мінімум одне запитання: яке порушення правил вважати очевидним? І одна істина, знову ж таки на замітку гравцям У П Л. За арбітражу Юрія Мосейчука дозволяється безкарно здійснювати ось такі фоли. За віковим цензом судити Мосейчуку ще три роки. То може внести відповідний пункт у дисциплінарні правила?